Ваша задача. Для того, щоб зробити проект «Танцюють всі», у вас має бути два спрайта. У мене це балерина і в мене це кажан. Їх можна обрати із спрайтів. Коли ви обираєте із спрайтів, вибираєте ті, в яких змінюються образи. Відповідно, після натискання зеленого прапорця у вас має вийти щось подібне. Може відрізнятися, може бути таке саме. Коли натискаємо, дівчинка починає говорити, після того, як вона сказала, включається музика і вона танцює. В той час, коли включається музика, кажан теж говорить слова і починає літати туди та назад. Давайте подивимося, в якому вигляді воно буде. Танцює кажан літає. Для того, щоб це зробити, натискаємо «Змінити образ на» і вибираємо образ, на який воно змінюється. Як це зробити? Як це зробити? Ви дивились на уроці. Але скрипт сам показувати вам повністю не буду. Образи. У вас мають бути образи, відповідно, для кажана. Для того, щоб перейти на інший об'єкт, його натискаємо, ми бачимо інші образи. У вас в комп'ютері є образів чотири. Я балерину ще додала один образ. Я її розвернула. Для того, щоб змінити образ, або додати ще один, наприклад, ось цей, а я хочу зробити її трошки іншим. Я вибираю цю дівчинку. Далі можу зробити її більшою, можу зробити меншою, можу, наприклад, ось навіть перевернути. Але для цього спочатку я здублюю, ну, наприклад, оце я хочу перевернути. Права кнопка «Дублювати». Та здублювалася, я її вкину в самий низ, останній буде в мене. І тепер я її хочу перевернути. Для цього я виділила її повністю і обрала ось кнопочку «Перевернути». Ось вона в мене буде догори ногами танцювати. Ну, давайте подивимося, що я змінила. Відповідно, ось у мене є з наступними образами код. І подивимося, що буде відбуватися із дівчинкою. Так, а на початок, ага, все буде нормально. Раз як вона правою розвернулася, буде догори ногами.
Hey.
У вас, я думаю, теж вийде. Постарайтеся і зробите.